Олеже, буду з тобою відвертим. Мене підписники не питали, і ніхто мені навіть не писав про це. Це є моє, знаєш, таке особисте питання до тебе, але воно точно буде цікавим для інших. Уяви ситуацію, що прийшов новий керівник на роботу, а ти є частиною команди.
Угу. Угу.
Як тобі правильно себе вести? Як побудувати якусь правильну взаємодію? Як, можливо, навіть сподобатись цьому керівнику для того, щоб у вас склалися потім теж певні такі гармонійні відносини?
Угу.
Що б ти сказав на цю тему?
Угу. Супер. Важлива тема, бо ми з цим постійно стикаємося, і потім деколи виникає: ой, мене там керівник недолюблює, ой, а чого він там? Тобто ось цей елемент створення першого враження і підходу, ми вже знімали відео про якісь такі перші дії керівника на новій посаді.
Так.
І от, відповідно, ми робимо якусь таку зеркальну форму.
Зворотнє, так?
Та, зворотньо, ви підлеглий, у вас є керівник, новий керівник з'явився, і вам потрібно з ним якось взаємодіяти. Що би важливо було зробити? По-перше, зрозуміти, що рано чи пізно в тебе буде індивідуальна зустріч з керівником. Ну, мало би бути хороший керівник, індивідуально з людьми так само знайомиться.
Так.
До цього треба підготуватися. І потрібно зробити екстракт, вижимку з деяких моментів. Чим ти займаєшся, який в тебе досвід, які в тебе загалом результати, яке твоє резюме, треба себе продати, так? Які свої компетенції, тверді, так? Бо потім ти скажеш щось, що не тверде, тобі дадуть задачу, ти впадеш на дупу. Так? І розказати, чим ти зараз займаєшся в компанії, над якими задачами ти працюєш, які в тебе були попередні цілі, так? І які, значить, функціонал. Коли ми це робимо, ми показуємо свою якусь там, не там я сидів, з мене от витягують, так? От. А ви там зразу кажете: доброго дня, я от радий вас бачити, от я, значить, займаюся. Зрозуміло, що вам задають запитання якісь, та на них треба так само відповідати, але зі своєї сторони треба бути підготовленим, показати такий собі образ, що ви такий собі чіткий учасник команди, так? Цим самим ви показуєте, що з вас не треба тягнути якусь інформацію, бо цінність учасника команди по відношенню до керівництва так само вимірюється тим, скільки часу потрібно на управління тобою, скільки треба енергії виділяти на те, щоб тобою керувати.
Так.
Так, що от Людина видно, що людина чітко говорить, в неї є задачі, вона робить ту-ту-ту, вона відзвітувалася, можна звіти якісь показати, там за останні півроку ми то-то-то, я то-то-то зробив, я то-то покращив. Так? Зразу треба себе правильно самопрезентувати, це створює хороше враження. На оцій зустрічі, звичайно, що потрібно? Керівнику ми казали не стимулювати обговорення про своїх колег, так само, як керівник може вас почати розпитувати, наприклад. А хто, що, щоб ви там, значить, порозповідали про тих всіх. Добре би було не відповідати на ці запитання і, в принципі, показати, що вам, в принципі, обговорювати якихось там колег, особливо з їх негативної сторони, взагалі не комільфо, акуратно можна з'їхати на якусь іншу тему. Так? Тобто ви, по-перше, не показуєте, що ви любите сплетні, так? Це так само вас позиціонує, ви не підтримуєте цей діалог, бо це може бути провокативне запитання. А дай-ка я зрозумію, а хто в мене?
Так.
Так? Ви про це нейтрально відповідаєте, от, не відгукуєтесь негативно про інших учасників управлінського, да, борда. Там, каже, а як вам працювалося з минулим керівником? Що вам не сподобалося?
І понеслась.
Ви це а у вас там є департамент маркетингу, а як ви там, а як вам той керівник? Да? Ви взагалі на це ніколи не повинні вестися, та нормально, окей, робочі моменти. Далі все все одно зрозуміється. На початках потрібно про себе дати правильне позиціонування. Що ще важливо? В своєму процесі, коли ти розумієш, що прийшов новий керівник, треба в себе в оперативній пам'яті і в своєму щоденнику виділити вільний час, вивільнити. Рано чи пізно вам дадуть першу задачу. Пам'ятаєте, я от казав на минулому відео, що керівник повинен керувати, ну, управляти, обозначити свій ресурс. Так? От в мене є той-то учасник команди, я йому маю дати задачу. Тобто я всім маю дати задачу. От, відповідно, вам потрібно розуміти, що і вам дадуть задачу. Значить, на це треба виділити час. Мало того, потрібно ще якось своїм близьким, там, родичам, друзям, не знаю, кажете, можливо, якісь пару днів я загружений буду більше, да, мене не чіпайте, в мене новий керівник, мені треба цю задачу зробити якнайкраще. Це важливий момент, вивільнити на це час. Бо коли вам кажуть, зроби то-то, а такий, а я загружений, а я то-то-то. І керівник розуміє, на тебе не можна опиратися. Так, ну от мало того, ти десь опираєшся новим задачам.
Відповідно, на тебе не хочеться покладатися в майбутньому. Так? А для керівника команда – це є те, на що він покладається, так? І завдяки команді робляться результати для компанії. От, відповідно, на це виділити час. Якщо вам дають задачу, а вона виходить за рамки вашої компетенції, не потрібно нахапуватися на себе. Бо от ми говоримо, пам'ятаєте, є таке оце, що коли я кажу, треба добре виконувати свої функції, а люди ж коментують там в інтернеті: о, так на тобі будуть все життя їздити, та, тобі
Тебе не злізуть, так?
треба акуратно пояснити, що я зроблю це, не треба казати ні, да? Треба казати так, але. І в мене то-то-то, за цими компетенціями, я цих компетенцій не виконую, було би добре, щоб цю частину роботи зробив ще хтось. Та? Тобто, да, я згодний, але є нюанси. Не кажіть ніколи ні, бо вам більше не дадуть задач, і не дадуть вам премії, і не дадуть вам, ну, бо треба розуміти, я як керівник приходжу і розумію, так, в мене є ресурс, в мене є команда, нам потрібно збудувати щось. От, хто зі мною? Так? От, це питання я з тобою. Так? От, це треба показати. Добре було би, коли тобі дають першу задачу, зробити якийсь зворотній зв'язок, чи правильно ви зрозуміли. Ви керівника не знаєте, ви не знаєте, що людина має на увазі, коли говорить то-то, що людина має на увазі, коли просить щось зробити. Без замахів, без задьоргувань, та, без цього такого передьоргування, але акуратно. Ну, бо можна ж замахатися, а як я то маю зробити? Олег, от ти мене попросив, а як я маю то зробити? А я не знаю. А точно, ну, от не бичитися, та, просто, але дати зрозуміти, чи правильно я зрозумів. Мені треба то-то-то, воно має бути в такому-то вигляді, такі-то, такі-то кінцевий результат. Окей? Окей. От. Далі. Треба, як тільки ти зробив, верніше, навіть коли тобі ще дають задачу першу, тобі треба запитатися, як мені відзвітуватися про її виконання?
Так.
Написати, подзвонити, прийти, роздрукувати,
Який звіт там зробити, так?
в якому вигляді?
В якому вигляді, так?
Це важливо. Бо ти привик робити так, в тебе новий керівник, йому він будує так само процес по-своєму, йому комфортно, щоб це було на e-mail, або там в Telegram, або там принести папери. То, да, добре зробити.
Роздруковано.
Ще один момент. Треба, коли ти зробив ту задачу, максимально швидко показати, що ти її зробив. Щоб не складалося про тебе враження, що тобі дали задачу, а ти сидиш, робиш щось інше, щоб тебе раптом не дьорнули. Да? Є ж такі люди, тобі дали задачу, ти її зробив і мовчиш. І складається враження, що ти чекаєш, поки тебе треба викликати, витратити на тебе час, запитатися. І керівник розуміє, що ця людина чітка, а ця от така, її постійно треба дьоргати. От ти зробив задачу.
Ну так, на ручному управлінні, фактично.
А так ти зробив задачу, ти відзвітувався, показав і чекаєш вказівок. От, бо якщо ти пасивнічаєш, то про тебе складається враження, І на нього треба тратити багато часу. А це не ок. От. Зрештою, я думаю, що стосовно першого враження... Ну і, звичайно, не старайтеся оце з шефом там вась-вась прилипати до нього, це цукерки, пропонувати, не дай Боже, його підвести на машині, якщо ви на машині, а він ні. Та? Тобто, от подивіться відео на Ютубі буде про як себе поводити керівнику, і от не робіть по відношенню до керівника того, що я там сказав.
Супер, супер, Олеже, дякую. Я традиційно підсилю, почну, напевно, з фрази, що все, що ви говорите, говорить про вас, а особливо те, що ви говорите про інших людей. Тому пам'ятайте, не обговорюйте з керівником інших людей, своїх колег, за виключенням, звісно, якщо це дійсно якась була конкретна там робоча ситуація, ви надаєте свій конструктивний зворотній зв'язок не про людину, а про поведінку. Друге таке, що я зрозумів, знаєте, не будьте оцим сомом прилипалом, не потрібно до керівника липнути і намагатися йому сподобатись. Мені здається, що справедливий і чіткий керівник, він побачить ваші дії, а відповідно ваші дії мають бути послідовними, чіткими, з ініціативою, з активністю, з бажанням не просто себе показати, а дійсно проявити. Ну і, мабуть, таке найосновніше, пам'ятайте, що взаємини з керівником, як на мене, це ті самі взаємини, як з друзями чи з людьми, які нам подобаються. Тобто теж треба відповідати якоюсь активністю, теж треба показувати, що ви за якусь частину відповідаєте, несете відповідальність і ви якусь частину робите, тому що не потрібно створювати такий контекст, коли якщо вам не сказали, ви не зробите, або якщо вас не перевірили, ви та й не розкажете. Тобто потрібно бути в міру ініціативним, в міру активним. Ну і найосновніше, те, з чого ти починав, потрібно чітко дати керівнику знати, які є ваші сильні сторони, які є навики, які ви точно можете зробити, але в міру, щоб дійсно не було так, як буває в організаціях, коли ви там розповіли і наговорили, що ви все вмієте, і фотошоп вмієте, і монтувати відео вмієте, і SMM вмієте, і маркетинг вмієте, і потім ви багато чого наговорили, а керівник такий: ну добре, будь ласка, і все і роби, так? Тому потрібно це все в міру робити. Я впевнений, що якщо у вас будуть конструктивні дії, ви навіть керівнику тим самим можете підказати, як йому правильно себе вести, ну і навпаки, та, якби керівник це буде бачити.
І мало того, коли тебе будуть якщо ти показуєш, що ти чіткий, ти виконуєш все швидко, коли в тебе не виходить, тебе будуть більше слухати, бо ти склав враження чіткої людини, і раз в тебе не виходить, це однозначно є якась проблематика, яка тобі заважає.
Дякую. Так. Угу.
Тоді будуть прислухатися.
Так, і я ще тоді додам, що будуть і надавати теж своєчасний зворотній зв'язок, і мені здається, це, знаєш, теж тема для наступного відео, як ми завжди традиційно кажуть, але це і буде таке підґрунтя для того, щоб і вас у підсумку підвищили, так? Тому що якщо ви конкретний, послідовний, і ви дійсно з любов'ю, так, з зацікавленням, з ентузіазмом робите задачі, і ви дійсно відповідаєте своїм компетенціям і заявленим моментам, мені здається, керівник і керівництво, зокрема, це по своєму досвіду знаю, звертаю увагу на таких людей, і вам будуть давати, ну, не просто більше, будуть давати більше з точки зору вашого розвитку, і ви можете розвиватися, як всі, напевно, бажають, так, рухатись кудись і розвиватися. Ну що ж, дякую традиційно за перегляд.
Дякую.
Шукайте теж відео про те, як потрібно поводитись керівнику, пишіть коментарі, будемо раді комунікації. На зв'язку.
Ну, поставте лайк.
Так, і, звісно, так, лайки обов'язково, коментарі на зв'язку. Дякую.